На Прикарпатті понад три тисячі платників відзвітували про минулорічні заробітки. Деклараційна кампанія входить у фінальну стадію. До першого травня жителі краю ще мають змогу подати декларацію про майновий стан і доходи. Задля цього можуть скористатися електронним кабінетом або завітати до місцевого центру обслуговування платників податків.
Вже подано десь в межах три тисячі сімсот декларацій громадянами, які задекларували шістсот двадцять три мільйони гривень доходів. З цих декларацій десь тисяча шістсот декларацій – це громадяни, які подали на податкову знижку, в межах шість і шість мільйонів гривень буде повернуто з держави. І решта тисяча сімсот декларацій – це доходи, подали декларації доходи свої на, е, і задекларували до бюджету в межах тридцяти шести мільйонів сплати податку з доходів фізичних осіб і десь біля чотирьох мільйонів військового збору.
В Державній податковій службі очікують збільшення податкових надходжень від оренди житла. Неабиякий попит на житлові приміщення торік суттєво посилила евакуація із театру бойових дій у тилові регіони.
Не винятком стала і наша Івано-Франківська область. Пам'ятаємо всі, який був ажіотаж з здачею в оренду житла. Звичайно, що багато людей здавали безкоштовно, багато людей здавали, проживали в гуртожитках, і військова адміністрація надавала житло, але велика кількість громадян здавала житло в оренду. Тому би я хотіла звернутися до цих громадян, які необхідно подати свої доходи, отримані від оренди.
Також Д П С зобов'язала рієлторів звітувати про оформлення оренди житла, яка здійснена за їхнього посередництва. Така звітність передбачена податковим законодавством. За ігнорування такої норми передбачена фінансова санкція. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.